Практична робота полягає в тому, щоб зробити експорт та імпорт даних всередині програми Excel. Ми знаємо, що кожний, кожна програма, з якою ми працюємо на інформатиці, належить до комплекту офісних програм. В комплекті офісних програм знаходяться програми, які можуть встановлюватись безкоштовно, Microsoft Office дві тисячі тринадцятий, можливо, це за гроші, і оце повний комплекс програм. Найчастіше ми використовуємо Word, PowerPoint, і на третю позицію виходить по кількості використань, це програма Excel. Тому сьогоднішня робота буде полягати в тому, щоб з програми Word перенаправити дані і відкрити їх в програмі Excel. У мене вже відкрита програма Word. В програмі Word ви повинні набрати таблицю, яка виглядає наступним чином. Тут є стовпчик номер, назва товару, ціна в гривнах, кількість і вартість. Но розрахункові дії в Word ми виконувати не будемо, стовпчику вартість. Ми тільки наберемо таблицю. Після того, як ми її набрали, нам потрібно її перенаправити в програму Excel. Як це відбувається? Ну, на першому етапі ви повинні зрозуміти, що вам потрібно правильно зберегти цей файл. Тобто ви цей файл повинні зберегти, файл зберегти як, я сразу же показую, демонструю, і цей файл у вас повинен називатися таблиця, і розширення повинно бути з поясненням doc. Тобто таблиця doc – це ім'я, а розширення docx, воно автоматично додається. От ми зберегли цю таблицю. Тобто ми бачимо, що у нас файл буде збережений таблиця doc, doc. Но нам потрібно її перенаправити в Excel. Як це зробити? Всередині Word є можливість преобразовувати таблицю в звичайний текст. Ми виділяємо елементи таблиці, які вже занесли. Переходимо в розділ в макет і шукаємо в пункті «Дані» «Преобразовать в текст». Натискаючи на «Преобразовать в текст», ми отримаємо віконце, в якому є роздільники, знак табуляції, знак абзацу, точка з запятою. У нас в даному випадку таблиця, і це значить знак табуляції. Преобразовуємо ОК, і у нас відбувається ось таке переформатування таблиці. Но цей вигляд таблиці ми вже зберігати не будемо. У нас є попередній правильний вигляд таблиці. Що робити з цим виглядом таблиці?
Цей вигляд таблиці потрібно перезберегти в форматі текстового файлу, звичайного тексту. Тобто, коли ми його преобразували. Як це виконується? Файл, зберегти як. Відкриваєте, куди вам потрібно зберігати. І ось тут дуже важлива річ – правильно змінити тип файлу. Ми змінюємо тип файла на текстовий формат. Це називається обичний звичайний текст. У мене є підказки розширення тексту, але у вас їх може і не бути. Тобто я змінила тексти для того, щоб не помилитися. Док великими літерами, яке було, я його змінюю на T X T, щоб не помилитися, у кого немає розширень, щоб ви бачили, що це за таблиця формату. Та зберігаю. Зберігаю, воно мені показує, що потрібно замінити, ну і тому що я це вже робила, я замінюю цей файл. Коли я розпочинаю збереження, комп'ютер дуже цікаву річ мені пропонує обрати це попередження про кодування інформації. Кодування йде звичайне, Windows по замовченню. І достатньо просто підтвердити ОК. Нічого на загал, такого як зміни, не відбулося. Но файл я отримала новий. Який? Я зараз спробую вам продемонструвати. У мене у віконці, <clears throat> там, де я зберігала ці файли, у мене існує тепер, вже існує два файли. Таблиця doc з розширенням Word, вордовським, таблиця T X T з розширенням T X T. Цього файла ще якби не існує, і зараз ми його будемо робити. Це третій файл Excel. Яким чином? Ми відкриваємо програму Excel, і всередині програми Excel нам потрібно з вами витягнути і затягнути файл, який ми T X T зараз зробили. Як це відбувається? Ми заходимо в розділ меню «Дані». У нас є перший пункт е, получення внешніх даних або отримання зовнішніх даних, якщо на українській мові. І ось тут третім пунктом є із тексту. Відкриваємо із тексту, і наше завдання знайти той текстовий файл, який ми зберегли. У мене він є і тут, як зараз я його зробила. У мене воно є і всередині папочки експорт-імпорт даних. Я можу і отсюда взяти цей файл. І я його імпортую в Excel середовище. Коли я відкриваю, то потрібно обов'язково перечитати всю важливу інформацію. Це по етапам, по етапам, з якої, з якого кодування в яке кодування його перетворювати. У мене в нашій таблиці були заголовки, тому обов'язково мені потрібно поставити відмітку. Мої дані отримають і є заголовки. Переходимо далі і дивимося. Якщо зовнішній вигляд вже співпадає з тим, який був, то мені достатньо покроково підтвердити, що я бачу те, що я бажала бачити. І я таким чином, позиція повинна бути перша клітинка активна, витягую вже в програму Excel готову таблицю. У мене вона без розподілу, то я розпочинаю її оформлювати. Я оформлюю її в сітку, я оформлюю і можу оформити, це у нас є форматування таблиці за зразком. І у мене вона оформлюється. Ну, якщо я бачу, що у мене не повинні бути тут, наприклад, фільтри, так як ми з вами вже знаємо, що це таке, то я в цьому форматі його просто е, знімаю цей фільтр. І вже після оформлення я буду робити розрахункові дії програми Excel. Тобто мені потрібно <clears throat> обирати дію, обирати, що на що я буду перемножувати, і таким чином я отримаю повністю результат. Збільшую розрядність, зменшую розрядність і числовий формат вже по зразку. І оцей вже останній файл остаточно буде збережений на комп'ютері. Тобто ми обираємо позицію для збереження. Ім'я файла буде також називатися у нас таблиця. Буде вже великими літерами пояснення X L S і розширення само по собі. І ми зберігаємо цей файл. Ну, він говорить, що таке ім'я файла вже існує, тому мені прийдеться ще або додати якусь циферку, щось, бо я вже не перший раз вже демонструю це. І файл створений.